Так, доброго вечора. Що скажете з приводу інформації по попередженню небезпеки з можливої радіаційної аварії в Енергоатомі на ЗАЕС? Ну, давайте глянемо, що по ЗАЕС мені взагалі зараз покаже, так? Що там, яка там ситуація в ЗАЕС? Спостереження. Спостерігають, дуже спостерігають за тим, що там відбувається і близько, і за ресурсом самої ЗАЕС. Дуже напружена ситуація, дуже напружена, як наче ведуться якісь розмови, домовленості, перемовини. Поки ситуацію, як то кажуть, контролюють, підтримують в такому балансі, от, намагаються допомогти. От, але емоційно дуже напружено. Ситуація може розтягтися на довгий такий період часу. Вона має такий вялотекучий характер. Ось, і активно розвиватися так, щоб різко поки що. Я не бачу, щоб там таке щось розвивалося. Ось, чи буде така, чи є, має загроза, так, чи є там взагалі якась така активна загроза. У мене йде багато маніпулювання для того, щоб нас в жертовний такий стан загнати всіх. По повітрю, так, дійсно, повітряна якась активність там може бути, і знову ж таки ситуацію тримають, але все це наганяє дуже багато страху. Тобто, навпаки, роблять ставку, не договорюють багато чого і людей ще більше залякують усією тією ситуацією. Так? Так. Так, якихось активних дій поки я не бачу, щоб там вони відбулися. Надання допомоги будуть пропонувати щось, очікування якесь. Ось, і з ресурсами там дійсно можуть якісь бути проблеми. От, але я не бачу поки що таких дій, які б могли принести глобальні наслідки. І скажу так, що те, що там відбувається, воно вже дає деякі наслідкові речі для людей. Тобто вони є, але вони не такі масштабні зараз, і нам того не договорюють. Далі, подивіться Шепетівку. Дівчатка, ми робимо по вечорах прогнози у стрімах, і потім я ті прогнози друкую у телеграм-каналі. Сьогодні ввечері ми також у стрімі будемо дивитися міста. Приходьте, будь ласка.